Уряд Еквадору оголосив війну злочинним угрупованням. Ситуація в країні загострилася сьомого січня, коли з в'язниці втік ватажок банди Лос Чонерос на прізвисько Фіто. Після цього в деяких тюрмах сталися бунти. У відповідь президент Даніель Нобоа на шістдесят днів запровадив режим ен ес, щоб військовики навели лад. Наступного дня в країні сталася низка нападів. Озброєні люди у масках увірвалися на телестанцію в Гуаякілі й перервали прямий ефір. Пізніше поліція заявила, що арештувала тринадцятьох підозрюваних та відновила порядок. Правоохоронці вилучили вогнепальну зброю та два автомобілі. Затриманих звинувачують у тероризмі. Також у різних районах Гуаякіля за день було вбито щонайменше вісім людей. Водночас у різних куточках країни невідомі викрали сімох поліціянтів. Президент оголосив, що Еквадор перебуває в стані внутрішнього збройного конфлікту. Він видав указ про визнання двадцяти двох банд терористичними організаціями та доручив військовикам їх знищити. Голова Об'єднаного командування Збройних сил країни підтвердив, що армія починає нейтралізацію цих угруповань.
З цієї хвилини всі терористичні групи, названі в указі президента, стають воєнною ціллю. На карту поставлено сьогодення та майбутнє нашої батьківщини. І жодний теракт не змусить нас здатися. Ми не відступимо і не вестимемо переговорів. Суспільний добробут, справедливість і порядок не можуть просити дозволу на існування або схиляти голову перед терористами.
Жителі країни налякані, у Кіто закриваються магазини й торгові центри.
Люди не просто налякані, їх проймає жах. І це не дивно. Як це можливо, що в країні, яка потребує створення робочих місць та іншої підтримки, закривають навіть торгові центри? Аж не віриться.
Sí, por supuesto, se ve desde los trabajos, nos, nos dan las informaciones de que salgamos pronto, que nos vayamos, los recorridos no han llegado, todo con el miedo.
На роботі нам наказують іти раніше, щоб встигнути на транспорт, і кажуть, що треба триматися якомога далі від будь-яких підозрілих об'єктів. Загалом дуже страшно. Цю знервованість можна відчути всюди.
Eh,
В Еквадорі діє багато злочинних угруповань, які вдаються до рекету, торгують наркотиками та скоюють убивства, зокрема й замовні. Водночас банди борються одна з одною за сфери впливу, дестабілізуючи ситуацію в країні.